Значить, ви хочете дізнатись, як вибрати університет для вступу. Я допоможу вам з цим. Для того, щоб зрозуміти, який із безлічі університетів підходить саме вам, вам потрібно дати собі відповідь на одне дещо просте питання. Для чого я вступаю? Людина примітивна, і якщо почати копати, то можна знайти причину будь-якого вашого бажання або ж дії. А для того, щоб вам було відповісти простіше, я вам дам відповідь на одне інше дещо складніше питання. Що дає університет? І також я розкажу про те, як я його обирав, і перекажу думки кількох студентів зі значно більшими інтересами та досвідом, чим у мене. Приємного перегляду! Здавалось би, що цей вибір є одним з найважливішим не тільки на вашому рівні, а й на рівні цілого життя. І так, і ні. Я в певний момент зрозумів, що з тих варіантів, які у мене є, немає програшного. Є дещо краще, а є дещо гірше. І я не знаю, поки не спробую. А спроба в мене одна. Да, проблема. В цьому і ховається важливість вибору. Якщо zoom out, то вибір університету – це як вибір величини певного скаляру. Як певний коефіцієнт. Чим університет кращий, тим він дає вам більше можливостей. Проте, якщо ви не користуєтеся цими можливостями, то від них немає сенсу. У будь-якому випадку рекомендую вступати в найкращий університет, який тільки зможете, навіть якщо ви не плануєте вчитися або ж використовувати ті можливості, які той університет вам буде надавати. В пункті про свій вибір я вам поясню, чому так кажу. Є така річ: слухайте тих, ким хочете стати. Якщо ж ви хочете вступити в один з кращих університетів України на бюджетну форму навчання, тоді вам, ймовірно, варто до мене прислухатись. Проте є ще одна річ. Слухати старших варто, проте не обов'язково за ними повторювати, оскільки ви тоді проживете їхнє життя, а це неправильно. На даху будинку стоять дві людини – мудрець та юнак. Старий малому каже: ти з даху не скачи, спустись по тим сходам, я завжди по ним іду. І пішов. Юнак його послухав, проте по сходам не пішов, а спустився на ліфті, який був поруч. Ось я, наприклад, вважаю, що заочна форма навчання не потрібна, проте має право на існування. Я про це ще згадаю в останньому пункті. Зона комфорту. Ви вже, напевно, з нею знайомі, а якщо ні, то університет поможе вам її віднайти. Зараз я хочу згадати про одну річ, про яку не завжди думають в першу чергу. Місто. Те місто, у якому ви будете навчатися. Якщо ж поміняти місто, тоді більшість ваших життєвих процесів кардинально поміняється, тим більше, якщо ви переїжджаєте вперше. Я ще називаю це стрибком рибки з акваріуму.
Великій кількості студентів переїзд може видатися настільки складним, що вони готові переходити на заочну форму навчання тільки через те, що їм не підходить те чи інше місто. Обов'язково відвідайте те місто, в якому ви будете навчатися, і взнайте про нього якомога більше, оскільки в цьому місті ви будете жити протягом навчання протягом кількох років. З іншої сторони, після вступу я переїхав до Львова і отримую кожен день досвід самостійного життя, знання і спілкуюся з десятками замотивованих студентів, кожен з яких прагне до навчання, до розвитку і до здорового відпочинку. Вони відповідають моїм інтересам, а я відповідаю їхнім. Якщо ж ваші інтереси не в розвитку і не відпочинку, а тільки умовно відпочинку або чомусь будь-чому іншому в спорті, то ви обов'язково знайдете тих людей, які відповідають вашим інтересам, а ви будете відповідати їхнім. Багато хто отримав можливості і знайомих в університеті, з якими вони на основі тих знань, які вони заробили в цьому ж університеті, створили прибуткові компанії або ж вагомі проєкти. Також багато хто знаходить кохання, яке об'єднує їх роками. Ну і, звісно, знання, стресостійкість, загартованість та дисципліна. Університет – це як шахта з безкінечними покладами корисних копалин, які просто потрібно добувати. В попередньому відео я сказав, що сесія та НМТ не мають значення. Сесія і справді не має значення, так само, як і диплом. Ми вчимося не для того, щоб скласти сесію, а вступаємо в університет не для того, щоб отримати диплом. Місія університету та сесії полягає в тому, щоб надати нам знання та їх перевірити. В певний момент можна подумати, що ви не спеціаліст своєї професії, а людина, яка складає екзамени. А це докорінно неправильно. НМТ – це не суть вашого життя. Звісно, воно є дуже важливим для вступу, який в свою чергу прямо пропорційно впливає на ті знання, які ви будете отримувати в майбутньому. Проте є важливим університет, НМТ та сесія, чи все ж знання, які за цим всім стоять. В часи, коли тільки починав розвиватися інтернет і подекуди в людей появлялися електронні пошти, один чоловік захотів податися на роботу в Microsoft. Хотів бути прибиральником. Співбесіда проходила чудово, і цього чоловіка вже майже взяли на роботу, оскільки він підходив по всім критеріям. Проте його все ж не взяли, оскільки потрібно було надіслати запрошувальне посилання на електронну пошту, якої чоловік наш не мав. Засмученим цей чоловік вийшов з офісу і побачив прилавок з яблуками. Підійшовши, він купив одне, пішов додому. Потім він проходив повз і взяв ще одне яблуко. Вони настільки йому подобались, що він подумав, а чому би я не зміг продавати яблуки? І купив цілий прилавок. Прибуток з першого прилавку дав йому грошей, щоб купити ще один прилавок, а потім ще один і ще один. Потім він збудував цілі ферми яблук, відкрив мережі тих прилавків і став дуже успішним в ділі продавання яблук. Згодом у нашого чоловіка взяли інтерв'ю. Інтерв'ю вийшло дуже успішним та цікавим, насиченим. І під кінець журналіст запитав: А у вас є електронна пошта? На що наш чоловік відмовив. І тут журналіст сказав: капець, ви добилися таких висот, навіть не маючи електронної пошти. Це складно собі уявити, чого ви б добилися, якби ви б ще й мали електронну пошту. На що наш чоловік відповів: тут все дуже просто. Була б у мене електронна пошта, я працював би прибиральником в Microsoft. У мене немає на меті знецінити важливість речей, які вас турбують. Вони справді є важливими. Я просто хочу нагадати про те, ким ви є і ким хочете стати. І таким самим чином заспокоїти вас думкою про те, що краще йти своїм шляхом, чим знати його. Мої потуги вибрати університет були сильними, проте і вибір був нелегкий. У цьому відео я й слова не сказав про спеціальність, оскільки вибір навчання тієї чи іншої професії є суто вашим вибором. Хтось потрапив на день відкритих дверей, і там їй розказали про спеціальність системи штучного інтелекту. Ця спеціальність зацікавила ту людину, і та людина так і вибрала цю спеціальність. Хтось же ж підсвідомо розумів весь час, що хоче бути психологом, а когось, в принципі, не сильно цікавить ідея вищої освіти, і вона обрала те, що цікавить її в особистих цілях. У будь-якому випадку я робив свій вибір на основі кількох критеріїв. В першу чергу, мій інтерес. Мені має подобатися місто, навчальний заклад, його значення та історія. Також мені важливо було, чи вступають туди мої друзі або ж знайомі. Прохідний бал. Чим він вищий, тим краще студенти будуть мене оточувати. І крім того, прохідний бал визначає складність шляху, який ти обереш, а я прагнув складнощів. Потім поясню чому. Ну і звісно, бенефіти – можливості, знання та знайомства. нулп подарував мені неймовірну кількість знайомих, і не тільки тих, хто є в моїй групі, кожен з яких є неймовірно цікавий та сильною особистістю, а й тих знайомих, які я отримав в результаті відвідувань різних подій, які влаштовує університет, студентські організації або навіть компанії. Звісно, що переїзд у Львів отримав такої швидкої реалізації через вступ. За інших умов це було б значно пізніше. Ну і безумовно знання. Один з кращих університетів країни дає знання високого рівня. На вулиці стало на кілька градусів холодніше та на день пізніше. Anyway, працедавців цікавить тільки те, що було до моменту співбесіди. Якщо мене попросять розказати свій шлях або ж розказати про себе, то я їм скажу, що за мету я собі поставив поступити до Львівської політехніки. Тому після 9 класу я пішов у старшу школу за знаннями, почав готуватися. Незважаючи на війну, закінчив підготовку, склав НМТ і вступив таки до свого університету. Цим я виконав свою мету, яка задовольняла моє бажання вчитися та розвиватися. Після вступу я вибрав найбільш конкурентну спеціалізацію. Я цей вибір ґрунтую тим самим, чим я ґрунтую свій вибір університету та спеціальності. Я вибирав найтяжчий шлях, тому що я хотів бути в оточенні людей, які готові брати на себе відповідальність та виконувати поставлені завдання.
Навряд чи історія про те, як ви вибрали якийсь легкий шлях тільки через те, що ви були не впевнені у своїх знаннях або ж силах, або ж намірах, зацікавить вашого співрозмовника. У нашому випадку це працедавець. Отже, вступив я за власним бажанням, за складнощами, які дають мені можливість зарекомендувати себе як людину, яка готова з ними боротися, і за бонусами у вигляді можливостей, знайомих, знань, які дає мені університет щодня. А для чого вступати вам? Можливо, в цей університет вступає ваша дівчина, або ж хлопець, який вам подобається. Можливо, вас туди пхають батьки. Причин може бути безліч, головне їх віднайти та правильно ідентифікувати. Я розумію, це може бути складно, проте вам потрібно це зробити. Якщо, звісно, вища освіта вас цікавить, з усіма її бонусами, які дуже цікавлять мене. Раніше я казав, що заочна форма навчання не потрібна, проте має право на існування. Суть заочного навчання полягає в тому, що ви весь семестр повністю самостійно вчитеся і в кінці здаєте сесію. Це тобі дає загальну базу, трішечки знань і дуже багато часу, який більшість студентів на заочній формі приділяють роботі або ж якимось своїм проєктам. На таку форму навчання погоджуються ті люди, які залучені у велику кількість проєктів поза університетом, і на навчання просто вже не вистачає часу. Проте, чи є сенс у такій формі, якщо ви не отримуєте всіх бенефітів, які надає університет? При заочній формі навчання ви втрачаєте можливість отримувати основні софт-скіли, які надає університет: стресостійкість, спілкування з людьми, робота в колективі, відповідальність та багато іншого. Якщо ж все, що вам потрібно від університету, це диплом та базові знання, то вам варто задуматись не про заочну форму навчання, а в принципі про потребу вищої освіти загалом. Університет вибрати тяжко, а спеціальність ще тяжче. Проте пам'ятайте, що за вибір важливішим є сам факт того, що ви зробили цей вибір. Оскільки якщо ви його не зробите, то хтось інший зробить його за вас. А вибір, в свою ж чергу, буде правильним тільки тоді, коли він відповідатиме вашим інтересам. Ну а я Святослав Гонський. Дякую за перегляд і удачі з вибором.